Мистецтво для незрячих. Нова тенденція в мистецтві. Картини, які можна не тільки побачити, а й відчути. Художник спочатку задумане викладає на папері, а потім спеціально для сліпих полотна робить фактурними. Яке воно мистецтво на дотик, дізнавалася Валентина Доброта.
Спочатку групу незрячих ведуть залами із живописом та картинами, написаними олівцем та гелевою ручкою. Людям, які не бачать нічогісінько, супровідник розказує, що на полотнах зображено.
Вот есть еще элемент тоже губы.
Губы чьи? Женские или мужские?
Ну, вот я бы даже сказала, какие-то негритосские. <laughs> А здесь вот в улыбке губы, которые растянуты.
Екскурсанти жадібно ловлять кожне слово. Щоб цілковито уявити картину, вони вимагають дедалі більше деталей, зображених на полотні.
Просто маска нарисована?
Нет.
Или взгляд человека сквозь маску, или как это?
І ось остання зала. Поруч із написаними картинами, їх фактурні копії на дереві. Ірина поступово, деталь за деталлю вивчає.
Замок, певно. Отут ми знайшли хмарки, сонечко, так?
Авторові задуму навіть важко сказати, на що більше зусиль затрачено – на живопис на полотні чи фактуру на дереві. Для рельєфної картини спочатку робили комп'ютерну 3D-графіку, затим задум утілювали на станку і вже потім руками вирізали найдрібніші деталі. Місяць роботи над одним полотном із клена.
Коли будуть люди дивитися, трогати, і через півроку, через рік ми можемо побачити цей ефект. Тільки з часом це все можна замітити, наскільки вона приваблює людей.
Незрячі і нині радіють, як діти, пальці туди-сюди по полотну. Вони і раніше бували в художніх музеях, але цілковито оцінити мистецтво не могли.
Я их вижу, я их руками вижу. То есть для меня это, конечно, гораздо лучше, чем просто стоять и слушать, вот как мне описывают со слов картину.
Далі більше незрячі беруться за пензлі і розмальовують фактуру. А в Сергія Паноченюка, окрім бажання цю виставку показати в усіх містах України, ще й мрія зробити пазли з фактурних картин для незрячих дітей. Валентина Доброта, Вадим Верба, ТСН 1+1.